Так, ну що, шановні глядачі каналу, всім доброго-доброго дня. Попрацюємо трішки? Попрацюємо. Сьогодні п'ятнадцяте одинадцяте двадцять третій рік, тобто п'ятнадцяте листопада двадцять третього року, так? Завантажили мені прицепчик цей з чистеньким новеньким тентом на Кривий Ріг. Виїжджаю я на Кривий Ріг зараз тринадцять двадцять по годиннику. Температура за бортом одинадцять градусів. В принципі, комфортно так. Опломбували, охорона перевірила, пройшов медсестру. До речі, здав документи, закрив е, півмісяця. Привіт, привіт. Закрив я півмісяця зміни, які відробив, відкрив нову путьовочку і маршрутний лист цей, да, шляховий лист. І виїжджаю на Кривий Ріг. Буду їхати через Кропивницький, зараз обід, на вечір доїду і ночувати буду у Кропивницькому. Скоріш за все, до Кривого Рогу тягнути я не буду. Так, що ще? Що ще? В принципі, все нормально. По машині порядок, все порядок. десять тисяч раз мене питали, чи зеркало зробив, чи по, що там було по коробці. По коробці вал лопнув, повторюся, кому може, хто не бачив в коментарях записи, так? Так, лопнув вал і зеркало зроблене, ну це ви побачите в, в предыдущих серіях, хто дивиться, хто слідкує за каналом. Стоїть зеркало, я його зробив і про це я розповідав. Так що виїжджаємо, їдемо потрошечку далі. Так, що, як завжди, маршрут е, зрозумілий у цьому напрямку. Е, зараз до Білої Церкви, там до Жашкова, з Жашкова до Умані. І пішов, пішов я на Кропивницький. Є вже в мене цей рейс, знаєте ви, їжджу я вже не перший раз так. Тож, поїхали, друзі, мені гарної дороги, вам всім гарного перегляду і погнали. Лайк, підписка, коментар. Сахарок, тобі всі привіти передають, кажи й ти привіт цей раз, а то щось ти мовчиш, ждуть твого ще й двойничка говорящого, не знаю, коли це станеться, я, я поки не рішився ще тебе на когось міняти, на когось балакучого. Ти мені нравишся, братішка, молчаливий пес. Ха-ха-ха. Поїхали, друзі, бем! Що ще хотів сказати, народ? Мені задавали питання, як у нас стосовно діло, е, стосовно мочевини, AdBlue, так? AdBlue я сьогодні заправив, щоб ви бачили. Дивіться, ось о, датчик, бачите, з синьою каністрочкою, повний бак. Е, AdBlue ми заправляємо в себе на базі. У нас є спеціальний пістолет, підключений до бачків, і ми заправляємося AdBlue в себе на базі. То, що такі питання. Ми його не купуємо, у нас цим займається фірма, ми просто під'їхали. У нас є спеціальний чіп, дотронулися цим чіпом там до сканера, ввели кількість літрів, яке нам потрібно, кількість, так, і задули. Ось я задув сьогодні повний бак.
Тож поїхали. Поїхали, попрацюємо з вами, народ. Так, тут треба скинути швидкість до п'ятдесяти. Стоїть камера. Одеська траса. І ось вона, камера. Привіт, привіт, камера. Я теж тебе зніму на камеру, якщо ти не проти. Так, тут якийсь ученик чи уч... А, учениця, по-моєму, з хвостом їде, да? Ага. Вона входить вліво. Так, ласточка, ти вже определяйся. Ти або входиш вліво, або ти їдеш прямо. Подожди, я щось не пойму, вона дергається. Ладно, не буду її напрягати, насідати на неї, бо людина ще трошки тіряється, видно, <laughs> хвилюється. Ну нічого, правильно, все приходить через практику. Через практику, правильно, правильно. А, вона ще... <laughs> Нічого себе практика, ви поняли? Ладно, я промовчу. Поїхали. <laughs> Проходжу Білу Церкву, направляюсь в напрямок Жашкова. Біла Церква остається справа від мене, так? А я пру, два часа дня. Погодка така собі, трошки натягнуто. Але якраз комфортно, я вам хочу сказати. То, що, то, що надо. На базі сходив пообідав о дванадцятій годині, так що, в принципі, в дорозі обідати не буду. Заправлятися теж не буду, заправлений, як я вже казав, і AdBlue, і Д Т. Так нормально. Все good, все ровно. Їдемо потрошку не спіша. Насолоджуємося нашим рейсом. <laughs> Роботою насолоджуємося, так? Так, ну а що, треба ж позитивно рухати, правда? Чому ні? Чому ні, народ? Чому ні? Потрібно ще й позитивно якось жити. В такі нелегкі часи, як то кажеться, так? Так. Хто зі мною згоден, лайк, підписка, коментар, друзі. А ти зі мною згоден, братуха? Конечно, згоден. Йо-майо, ласточка, що там тебе? Мордаха? Чисто, чисто, чисто. <laughs> Їде, наблюдає, очі вивалив. Красавчик, респект йому вообще просто.
Добираюсь до Жашкова і хочу сказати, що якраз чітко до маркета у Кропивницькому доберуся і відстою там паузу. А паузу як такової робити не буду, а просто закрию зміну, тому що я буду там ночувати. Вже півтретього і так, їхав, проїхав я вже час двадцять дев'ять, навіть час тридцять уже, да, якщо подивитися на годинник. Тож, якраз чітко приїжджаю туди і стаю, закриваю зміну, ночую, завтра з самого ранку на Кривий Ріг, на розвантаження встану, мабуть, раніше, годинок так десь у пів шостої, щоб десь до десятої до... приїхати у Кривий Ріг на розвантаження. Сподіваюся, що там черги нема великої. Завдань поки що на, на обратку мені ніяких ще не давали, тож поки рухаю вперед. Поки рухаю уперед. Бачите, яке небо затягнуте. Погода така специфічна. Ну, осінь уже. Дивіться, вже туди-сюди, сьогодні одинадцяте число. Ой, п'ятнадцяте, кажу, а чого одинадцяте? п'ятнадцяте число. Через п'ятнадцять днів вже грудень місяць, друзі, вже зима починається. То нема чому удивлятися такій погоді. Поля, бачу, пашуть, перепахують. В чорнозьом. А ось цей починається цікавий момент на дорозі. Беру ліворуч, бо тут трохи треба поплигати. Попідпригую трошки, да? Ні, якщо плавно їхати, не, не летіть сильно. І, до речі, що в мене ваги, в мене всього сім тонн. Машина легка. Тож налегке і їду. Всього сім тонн. Ну, вже, звісно, що до Кропивницького дотягнув, вже потемніє на вулиці. Але буде годин тільки десь, я так думаю, годин десь шість, мабуть, буде вечора, так? По суті, взагалі, по суті, можна було ще їхати до Кривого Рогу, але відстоять паузу і їхати далі. Але я потемки не хочу їхати, я краще заночую в Кропивницькому і зранку по видному. Ну, майже по видному, бо якщо я хочу встати раненько, то буде ще не зовсім видно. А так, плюс-мінус по видному поїду вже тоді далі. По крайній мірі, сам Кривий Рог буду проходити по, по видному. Поїду цей раз правою стороною. Не піду я лівою, як минулого разу. Там такі ями, розбита дорога, не хочу. Я краще піду правою стороною. Це буде далі, але по нормальній більш-менш дорозі.
Ну, тут, бачите, відрізок такий. Наближаючись до Жашківа, тут трохи дорога нерівна. Але ж ви знаєте, ви ж бачили вже не раз я знімаю, то все, раз. Трошки підкидає машину. Бо є за чого. <laughs> Але не спішить, вона нормально йде. Головне, що нічого не давить на сідло. Тобто там сім тонн, вони так розложені по, по кузову, мабуть, я не бачив, бо мені цей прицеп вантажив кальмар. Я його забрав уже опломбованим, так що, що везу і як воно там розложено всередині, я не бачив. Побачу тільки вже по факту, коли приїду на розвантаження. Ось так. Жашків, друзі, Жашків. Попереду Умань. Їду, їду, майже три годинки вже. Майже три годинки. І майже дві годинки я в дорозі з бази, як виїхав. Так, а який сьогодні у нас день? Сьогодні, по-моєму, середа. Так, середа п'ятнадцяте, да? Середа п'ятнадцяте число. Пока-пока Жашків. Попереду Умань. Так, попереду у мене Умань. Ммм, і домашні яблука точу. Одне ще заготовив, теж в дорогу помив. Зупинився. Помив яблуки. Пішов, сходив, подивився, як земля. Стоїть на місці, все як вспахано. Провірив, щоб все було нормально. <laughs> Зробив коротеньку паузу. Ось, до речі, з собою я набрав, як завжди, це домашні з города. Яблучка мої. Набрав собі в погребі. Набрав, друзі, сьогодні, як то кажеться, собі для ділов чесничка. Для, як говориться, употреблення перорально, да? Бо чесник я люблю, їм і експериментую з ним, скажімо так, для, для душі і тіла. Тож, сьогодні ввечері порцію на ніч теж рубану, але знаєте, чим є невеликий мінус у тому, коли на ніч вживати чесник. От я беру цілий зубок, а вірніше головку, я вам покажу потім. Повністю чищу, а то навіть декілька наперед чищу і якусь посудину його зсипаю. До коротше, нормально мужик якийсь з яра виліз. А, дивлюсь, вилазить. Оттуда з яра. Я трохи прихренів. Ну ладно, мало ли що він там лазить, я не знаю, чи він там лазить, щось шукає може. Ну коротше, то беру цей часник, чищу, складав якусь посудину, щоб він трошки підсохав, щоб не такий був, е, як то кажеться. Щас, секундочку, я, наверное, поїду. Мало ли. Щоб ще мені, не дай Бог, під колеса що не кинули. Коротше, этот самий. Подивився так на мене. Щось він там десь лазив в яру. Не знаю, що він там робив, може він там десь живе. Ха. Чищу часник і нарізаю його такою формою таблеточок. Я вам якось покажу це все діло. Невеличкими брусочками такими. Щоб можна було не жувати його, а береш в жменю або ложку столову, в рот висипаєш і запиваєш то все водою. Можна кефіром, можна молоком, хто як може, хто як хоче. Це все є в інтернеті, багато всього цього. І так от чотири дні підряд. Але рекомендують або зранку на голодний желудок, або на вечір, на ніч, коли не будеш їсти. І так декілька днів треба подряд. І дуже допомагає організму. Паразитів цих всіх своїх в організмі поганять, профілактику зробить, часник дуже хороша штука. То, коротше, я запасся часником наперед. Взяв, це не самий молодий часник, а вже такий трохи свіжий, цьогорічний, але вже полежавший. От такі справи. Для того мені треба часник. <laughs> Ну я вам так скажу, друзяки. Цей дядько. Блін, дивись, тут такий відрізок дороги, йолки-палки, знову. Цей дядько мене трохи е, та саме, привів в ступор. <laughs> Я не ожидав його там побачити. Я тільки що ходив, там нікого не було. Де він взявся, без поняття. Він десь з яру виліз. <laughs> І таке буває. Блін, а яблуки смачні, такі е, хрустящі, такі, корочка в них тверда така, ви поняли, ця ж скоринка.
Ммм, просто бомба. Але в душі не, не грибу, як називається цей сорт. От вони такі червоні, бачите? Вуаля, і що ми робимо? Правильно. Звертаємо в Умані на міст і рухаю прямо до Кропивницького. Пряма дорога. Зараз кільце, як завжди, кільце пройшов по прямій і поїхав далі на Кропивницький чи у Кропивницький. Потихеньку рухаю. Без п'ятнадцяти чотири вечора. Якраз я й казав, що годинок так у шість я десь по планах плюс-мінус маю бути у Кропивницькому. Так, народ, ну що, коротше, що вам можу сказати? Все-таки просчитався я з часом. І у Великій Виски зупинився на паузу сорок п'ять хвилин. Не дотягнув я до Кропивницького, понятно, щось я трохи лоханувся з временем. Ну, то таке діло буває. Значить, другий варіант, що зробив собі таку вечерю, поки стою паузу відстою, лишилось мені ще там п'ятнадцять хвилин стоять. Ну, я за цей час поки що, отака в мене кореєчка. Так, морковка по-корейськи. І е, що ще? І отакий в мене е, фонтан смаку, тобто дві порції е, лапші такої, так? Одна грибна, одна м'ясна. Це все зміксував і додав сюди. От в мене є ятрань, такі зі смаженою скоринкою відварені сосиски. Я накришив і додав сюди. Ммм, получилося дуже смачно. Отакий собі обід. І до цього всього бонусом у мене йде такий double cheese. Подвійний сирний соус. Подвійний сир, бачите? Отакий ось. Ну, коротше, я зараз обідаю. В принципі, якраз цих п'ятнадцять минут двадцять, і я видвигаюсь на Кропивницький. Так що мені смачного, вам гарного перегляду. Погнали. Так, ну що, я поїв. Що у нас там по времени? Трошки щось порозкидав ти, саньочок, на коврик. Якісь крохи, крохи валяються. Так, що у нас тут по е, простою? Зараз побачимо. Наївся, я вам скажу, непогано цим блюдом, що я собі придумав. І дуже смачний, хочу сказати вам, я не часто користуюся, цей сирний double сир, оцей, да, двойний соус сирний. До речі, непоганий, непоганий. Мені зайшов. Я не часто, повторюся, користуюся такою темою. Але мені зайшов. Так що, так, що у нас там? Давай показуй мені. Датчик, показуй мені, що ми там отстояли. Отстояли ми вже сорок вісім хвилин.
Так, да, видно вам сорок вісім хвилин. Так. Все, треба видвигатися на Кропивницький. Їхати тут нам недалеко від Великої Виски. Так що поїхали на парковку. А часу зараз скільки в нас? Часу вісімнадцять двадцять два. Кропивницький при в'їзді зробили асфальт. Тут така була розбита дорога, але зробили асфальтик. Отлично. Красавчики, респект вам. Братішка, обережно, ти так ходиш опасно. Бачите, тут де латки будуть латати, скоріш всього. Вообще крутяк, я вже заїхав, як ви поняли, да? Зараз п'ять хвилин і заїжджаю на парковочку. Так, щось у нас тут якась біда. А, видно, тормознули бочку, чи він когось стукнув, може, чи що, да? А, да, машинку припечатав слегка. Легка. А це пацани стоять в черзі. М-да, самосвали. Самосвали, самосвали. Але дорогу зробили, дуже приємно їхати, я вам скажу. Тож така була вся машину всю колотала. А це підшаманили, підшаманили, красавчики. Так, повертаю я до маркета. Тут стоять парні в очереді на заправку на обочині. Надо було пропустити легкові машини, щоб проїхали, і тоді об'їхати колегу. Бо вони якраз вдвох туди на колонку не стають. Я, в принципі, вже заїжджаю на територію, що не може мене і не порадувати. Так, друзі, прибув я вісімнадцять п'ятдесят п'ять, ну, дев'ятнадцять годин. Будемо казати, грубо говоря, дев'ятнадцять годин. Я вже на місці. Зараз, як завжди, паркуюсь е, ліворуч тут десь на площадці, так. І раненько підйом, і по коробці. І гей, працювати. Працювати, працювати. О, такое тобі. Що це ти видаєш мені іноді таку херню? Ось так, тут охорона, тут недалеко і стою якраз, як завжди, на цьому місці стою, в принципі, постійно. Зараз трошки викручу. Оп! І даю назад. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Що я нейтралку поставив, да. Саня, ты чё, подутомился уже, братка?
Все, отак от паркуюсь на цьому місці. Все, прибув. Так що я лягаю відпочивати, а вам, друзі, гарного перегляду. Давайте зранку їдемо. Підйом е, десь у пів шостої. Так, добрий ранок. Прокинувся я, да? Як і казав, зараз е, часу п'ять сорок три я встав. Ну, будильник стояв у мене на п'ять тридцять. Треба умиватися, чистити зуби і потроху виїжджати. Так що давайте починаємо ворушитися. Так, ну що, начало сьомої, зміна відкрита. Є така справа, так. Зуби почистив, умився, виїжджаю. На вулиці невеликий дощик моросить, зеркала трохи мокрі. Але то не біда. Треба виїжджати. Зараз, до речі, ось сміття викину. Відро он стоїть. Урна. <laughs> Відро. <laughs> Коротше, урна. Зараз викину. І виїжджаю з Кропивницького на Кривий Ріг. Поїхали. Так, зупинюсь зараз, кину пакетик сюди. Бо я чистив чесник і стоїть трошки запах. Так, все виніс. Сміття. Можна виїжджати. Да, сахарок? Так, яблуко собі помив. Зараз употреблю його. Вітамінчики з утра. І буде порядок. Все, дякую Кропивницькому за ночовочку. Все було тихо, спокійно і без происшествий. Машину обійшов, все нормально. Баки цілі, топливо на місці, колеса цілі, пломба висить. Е, їдемо у Кривий Ріг. І вже в мене є. Вчора з вечора, до речі, мені скинули завантаження на Київ. Десь на, на Бориспольське шосе. Завантаження медом. Неподалеку в селі від Кривого Рогу. Ну як, воно вже в Кіровоградській області, виходить, але недалеко від Кривого Рогу. Коротше, це все побачите далі.
То поїхали на виїзд із міста, а далі по ходу вже будемо там завантажуватися. Вигружатися і завантажуватися. Мені дзвонили вже вчора з вечора, чекають мене на завантаженні сьогодні десь після обіда. Бо кажуть, вже машинка одна є. Перший раз я буду вантажитися медом. І в перший раз я їду, буду їхати туди на завантаження в це село. Коротше, я вам все покажу. Поїхали, гарного перегляду вам. Вискочив з місця і мчу. Дорога пуста, в принципі, так, пару зустрічок пройшло на, на зустріч мені машиночку. Нормально, яблучко ми вже з'їли. <laughs> Сахарочок, да? Добрий ранок, родний. Роднулька. Тобі всі привіт передають, як завжди. Як завжди. А ти, як завжди, мовчиш. І теж всім привіт передаєш. <clears throat> Часу шість тридцять сім. Направляюсь на Кривий Ріг, що в мене там по температурі за бортом, а зараз сім градусів. В принципі, комфортно. Прохолодно, але комфортно. Що мене не, не влаштовує трошки, так це оця вологість зранку і трохи мілкий цей дощик. Не люблю я, він це тільки засирає мені що фари, що, що стекла в машині, блядь. Ну вже ладно, як є. Е, по ходу п'єси я вчора не уточнив, но по завантаженню, мабуть, буде бокове. І також, мабуть, розвантаження буде бокове. Скоріш всього. А звідки знаю, бо в телефоні службовому нам указується, що бокове, але мед у бочках, мабуть, вони погрузчиком збоку завантажують. Коротше, поки не знаю. Приїду на місце, буду бачити. Буду бачити. Да, такий ранок. Затягнуте небо. Ну нічого. Ну, зараз трохи часу пройде і сніг піде вже. Будемо перестраювати е, стиль їзди на зимовий, так? Плавний, без різких рухів, без е, різких гальмувань, з меншою швидкістю. Так, Покровське. Окей, поїхали.
Поїхали.